28 січня спортивно-патріотичний клуб «Зевс» святкував свою 22-гу річницю. З цього приводу у спортивному залі ДЮСШ №2 влаштували змагання серед спортсменів міста Кам'янське та Апостолове. Привітати клуб з днем народження завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Починаючи з 2001 року, вихованці клубу виборюють першість на світових змаганнях та прославляють рідне місто далеко за його межами. Популярність даного виду спорту в місті лише зростає, розповідають тренери. Таку любов до даного виду спорту дбайливо прищеплює президент обласної федерації кікбоксингу Олександр Панібудласка.
За эти годы, начиная с 2001 и по сегодняшний день, наши спортсмены показывают хорошие результаты не только в областном, но и в международных соревнованиях. Здесь уже немало воспитанников, которые стали мастерами спорта международного класса, вот, чемпионами мира и чемпионами Европы. Спасибо всем, вот, мэру города и общественной организации «Бджола» за ту поддержку неоднократную, которую они делают для наших детей и для нашего клуба.
Віце-президент обласної федерації кікбоксингу Роман Атаманюк захищає Україну від навали російських загарбників. Проте не забуває про рідний клуб та своїх вихованців, постійно підтримуючи зв'язок та дух своїх спортсменів.
Багато моїх вихованців Олександр, будь ласка, возить на змагання, тому вони мені завжди дзвонять, завжди мене тримають в курсі всіх подій, що відбувається з ними, які вони досягли результатів. Кожний бой я бачу онлайном, якщо є можливість, якщо немає, мені записують ці бої, я дивлюся і кажу своїм ученикам, що вони зробили не так. Становиться на крок вище того, що я хотів би бачити. Це дуже дуже приємно, там відчуття це не передати. Це.
Начальник управління молоді та спорту міськради Едуард Коряк розповідає про давню дружбу з президентом федерації паном Олександром. 23 роки вони підтримують один одного та допомагають. В свою чергу Едуард Миколайович на урочистому відкритті змагань привітав спортсменів та побажав досягати високих результатів та прославляти клуб і надалі.
Майже 23 роки ми знайомі, але ж у нас постійно були такі, незважаючи на наші посади, ми підтримали один одного, завжди проводили змагання. Той досвід, який є у Олександра Панібудласка, його тренерського складу, у його дітей-вихованців, і він справжній патріот, тому я вірю в те, що Україна переможе, і його вихованці, вихованці ДЮСШ 5 будуть на самих високих місцях на міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує спортивний фронт у нашому місті. Змагання пройшли на високому рівні. Кам'янське по праву має звання спортивного міста, адже спортивні ініціативи завжди підтримує міська влада.
Такі заходи, як ювілей спортивного клубу «Зевс», це значуще, особливо зараз, під час війни. Дітки тренуються, дітки зайняті, дітки мріють про перемогу, і вона для них буде. А наша справа як громадського об'єднання «Бджола», влади міста – допомагати цим дітям розвиватися і досягати цих перемог.
Вихованці спортивного клубу «Зевс» залюбки поділилися зі знімальною групою своїми здобутками та емоціями.
В мене багато досягнень, я вже чемпіон України. Я дуже цьому рада. Я вже тут 4 роки. Тут тренера дуже добрі, вони дуже добре розповідають.
Я чемпион города Каменского, были прошлые соревнования. Также я не отсюда, я с Донецкой области, я призер Донецкой области тоже по кикбоксингу. Это пока что все, то, что я занимаюсь 3 месяца. Я добываю силу, дух у меня появляется, мандраж, но этот мандраж преодолеется, то есть со временем.
З такими тренерами та вихованцями спортивний фронт нашої держави у надійних руках.